Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Вітаю сьогоднішніх моїх гостей, а до нас завітали. І традиційно починаємо з дівчаток. Сьогодні в мене в гостях Мирослава Жиліна, програмна директорка фонду громади «Подільська громада». Мирослава, добрий, давно не бачились, давно не спілкувалися навзаєм.
Добрий день, Олеже, рада бачити.
І Павло Мигун, учасник бойових дій, керівник волонтерського центру «Ти не один» комунального закладу Вінницький ліцей 29, вчитель предмету захисту країни. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні ми будемо говорити про конкурс, про національний конкурс «Україна благодійна». Є про що говорити, тим більше, що це конкурс великий, серйозний, всеукраїнський, який вже стартував, стартанув і буде ще стартувати, і має дуже-дуже... Да, і буде. Я чому так кажу, я зовсім не сміюся, я коли подивився перед ефіром основну сторінку конкурсу, то що я перше, що я для себе відмітив, що, наприклад, на Вінниччині стартував регіональний конкурс «Благодійна Вінниччина» 24 рік.
Угу. Благодійна Вінниччина. Угу.
Тому що маю сказати нашим глядачам і слухачам, що цей конкурс – це підбиття підсумків роботи минулого року.
Так,
Минулого року. Угу.
Тобто, якщо ви будете шукати «Благодійна Вінниччина» 25-го року, то приходьте 26-го.
24-го.
Так будемо говорити. А це саме 24-го року. Так що я зауважив? Я зауважив, що, наприклад, на Вінниччині ця інформація була розміщена 7 березня. А в інших областях вона була розміщена, наприклад, 14, 13 березня або ще на початку. Тобто абсолютно немає одного дня.
Так.
Але цей конкурс є, цей конкурс існує, і сьогодні ви будете про нього розповідати. Єдине, що ми не зробимо, ми не підіб'ємо підсумки і не скажемо, хто переміг. Оце ми точно, я обіцяю, ми цього не зробимо.
Да.
Скільки, скажіть, будь ласка, скільки вже років проходить оцей регіональний конкурс благодійників взагалі по Україні і у нас на Вінниччині конкретно?
Угу. Да, як ви вже сказали, що направду це величезний конкурс, всеукраїнський, він називається Національний конкурс «Благодійна Україна».
Угу.
І загалом, якщо так би звернутися до історії, то розпочався конкурс ще у 2007 році. Уявляєте, 2007 рік, але в такому форматі, як він зараз проходить, «Благодійна Україна», то він з 2012-го.
Угу.
На Вінниччині він стартував, ну, ваше слово використовую, стартував, <laughs> да, пізніше, з 2018-го і, власне, чи з 2016-го, і зараз це буде дев'ятий конкурс саме на Вінниччині, але в 22-му не було його, я так зауважу.
Дякую. Маю сказати нашим глядачам і слухачам, що регіональним партнером Асоціації благодійників, а саме Асоціація благодійників, <clears throat> Асоціація благодійників України є організатором, основним організатором цього конкурсу.
Так, угу. України.
Значить, регіональним партнером Асоціації благодійників України у Вінницькій області вдруге виступає фонд громади «Подільська громада».
Міська громада.
Саме тому і пояснюється, пані Мирослава, чому ви так.
Да. Що я тут сьогодні, да?
Так, а тепер я от хочу дізнатися <laughs> про пана Павла.
Пан Павло, комунальний заклад 29. Правильно, це ліцей.
Ліцей, так.
Ліцей, Вінницький ліцей номер 29.
29.
А яким чином вас залучили, вас запросили, ви взяли участь? Як ви в цьому конкурсі? Як конкурсант, як хто?
Взагалі, ще з 2014 року у ліцеї був впроваджений у роботу такий проект, як таку й назву носив «Ти не один».
Угу.
А згодом цей проект переріс от в наш волонтерський центр, але саме став волонтерським центром із початком повномасштабного вторгнення, тому що ми тоді інтенсивно почали працювати на допомогу військовим. Бувало таке, що і в тиждень по два, по три рази їздили і під Ірпінь, і Київська область, і Харківська область. І побачили, що була дуже така зацікавленість саме учнів, що діти дуже масово почали допомагати не тільки там якимись смаколиками чи там оберегами, а й фізично, тому що треба було пакувати все, вантажити. І от старшокласники, що юнаки, що дівчата долучалися. І ми, коли побачили, що є такий конкурс, директор каже, чому б ми не спробували себе у цьому національному конкурсу?
Заявити там.
Так, написали заявку, подали свої матеріали. І для нас було просто неочікувано, коли нас запросили в Київ, ми не знали ще, яка номінація, не знали, що ми переможці, просто запросили в Київ.
Угу.
Ми взяли діток і поїхали на це, і були шоковані, що ми, що діти. От так в нас сталося з цим таким важливим конкурсом. А це особливо для дітей було такою мотивацією, що їхня праця оцінена не тільки нашими військовими, а на рівні, це ж національний, так, цілої країни.
Цілої країни, так.
Тому вони ще більше почали долучатися. І так як це учні, теперішні учні, вони будують цю нову історію нашої держави. Тому дуже важливо, щоб діти саме.
Ще раз нагадайте, будь ласка, пане Павло, якого року це було?
Проект почався в 2014-му, а організували волонтерський центр з першого дня повномасштабного вторгнення в 22-му році.
Угу. А перемогу ви...
А переможець 23-го року. Да.
23-го року.
24-го.
Це ми якби, да, нагородження
24-го ми ще не знаємо. 24-му буде, так.
А, так, за
було, да.
Так, 23-го
23-й
Да, за 23-й
року.
рік, так.
рік.
Так, тут є одне ключове слово – написали. Я розумію, пані Мирославо, тут не обійшлося без вашої доброї Допомоги, скажу так, допомоги. Я маю на увазі фонд громади «Подільська громада». Тому що не один раз і Олена Данілова, і будь-який представник, будь-хто з вашого фонду каже, обов'язково є таке словосполучення: приходьте до нас, ми допоможемо написати, ми пояснимо, як написати. Це не дуже просто, не дуже легко, але ми і так далі. Так. Тобто момент написання.
Написання.
Він багатьох відштовхує.
Він багатьох відштовхує, але направду заявка на цей конкурс дуже проста. Хоча й конкурс національний величезний, але заявка дуже проста. І направду ми не допомагали 29-му ліцею.
Угу.
Ні, вони все писали самі. Як правило, самі благодійники там, чи меценати, спонсори, всі, хто подаються, самі пишуть заявку, бо фактично там лише три блоки в заявці. Перший блок – це інформація про заявника, хто подає. Інший блок – це інформація про номінанта, тобто кого подають. І, власне, потім така якби коротка інформація про те, що ви зробили за цей рік, ну, в тій номінації, на яку ви подаєтеся.
Угу. Угу.
Тобто скільки ресурсів залучили, кому саме надали допомогу, хто ваша цільова аудиторія, скільки грошей там, чи фінансів, чи будь-яких інших ресурсів ви витратили. І обов'язковий момент, що мають бути якісь підтверджуючі документи, тобто фотографії чи інші, ну, додаткові документи, які підтверджують, що ви це дійсно зробили.
Угу.
Зробили, так.
Тому якби не треба лякатися точно заявки, бо, направду, вона дуже проста.
Ну, навіть якщо лякатися слово забираємо, але якщо, наприклад, я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, якщо ви нас чуєте, якщо у вас є бажання взяти участь, не обов'язково в цьому конкурсі, а в будь-якому, де ви бачите таку умовність, в лапках зараз це кажу, потрібно заповнити аплікаційну форму. То повірте, аплікаційна форма буває різною. Від простої, як зараз сказала пані Мирослава, до, можливо, трішечки складної. Але, знову-таки, немає ніяких складних форм для фонду громади «Подільська громада». Там є спеціалісти на будь-яку форму і, напевно, на будь-якій мові.
Дякую за довіру.
Мені так здається. Ну, тому що ця фраза постійно звучить: приходьте, ми допоможемо, звертайтеся, ми допоможемо.
Угу.
Окей.
Бо це наше гасло – допомагати тим, хто допомагає іншим.
Так.
А це якраз ті люди, які допомагають іншим.
Так. Тепер знову-таки вертаємося до регіонального конкурсу. Як я вже говорив, у Вінницькій області оголошено, він розпочав цей конкурс, роботу, скажімо так, він вже розпочав. Тепер, що я маю сказати? Я маю сказати обсяги. Значить, у конкурсі можуть брати участь благодійники, які надавали благодійну допомогу для вирішення актуальних суспільних проблем у період, увага, з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Ще раз нагадую, що це конкурс, який підбиває підсумки і
Угу. За 24.
Підсумки.
Угу.
називає найкращих за минулий період.
Минулий рік.
За минулий період, тобто це минулий рік. Далі. Благодійні, волонтерські проєкти, ініціативи, реалізація яких повністю або окремо була здійснена у зазначений період, тобто з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Суспільні інституції, які у цей період провадили діяльність, спрямовану на захист України, благоотримувачі, представники медіа. Тобто я зараз зачитую офіційний документ, ви абсолютно спокійно, кого це цікавить, можете зайти на
Да.
Так, воно є.
сайт
Сайт благо.ukraine.org, там
І можна
регіонального, так.
все розписано.
ознайомитись.
І там абсолютно все це є. Я скажу, чому я це все проговорюю, тому що ті, хто нас зараз не бачать, аж слухають, вони ж не можуть подивитися.
Угу. Угу.
Тому я сам, ну, не забуваємо, що ми на радіо. Хоча радіо наше показують.
Так? <laughs>
Та? От. І ще такі дуже короткі ремарки. Для участі у конкурсі необхідно заповнити заявку, про яку ми вже говорили, та додаткові до неї матеріали в електронному вигляді необхідно надіслати на електронну адресу національного конкурсу «Благодійна Україна 24». Не буду називати адреси, тому що там іде англійська і так далі, і так далі. <clears throat> Але найголовніше, це треба надіслати до 1 травня.
Травня, до 1 травня.
Так.
Дедлайн подачі заявок 1 травня 2025 року.
Чи мають ці заявки якимось чином проходити через ваше узгодження? Або через узгодження
Ні. Ні, просто надсилаються заявки за цією адресою, так.
напряму? Напряму.
Угу.
Які в даному випадку, яку роботу ви проводите?
Ми є регіональним партнером і, власне, ми вже будемо допомагати на етапі нагородження і організації нагородження. Це буде першочергово.
А, тобто оцей от етап підготовки вас
Ну, він частково нас стосується, тобто там рекламація конкурсу, ми всіх заохочуємо і запрошуємо до участі в конкурсі, але ми не є...
заохочуйте. Заохочуйте. Ви зараз на майданчику, будь ласка, заохочуйте.
Да. Ми звертаємося до всіх глядачів і слухачів, слухачок, глядачок радіо «Місто над Бугом». Запрошуємо вас, заохочуємо долучатися до конкурсу, національного конкурсу «Благодійна Україна» і, так би мовити, можливо, подякувати тим, хто зробив для вас добро, оскільки ви можете, якщо ви благодійник, меценат, спонсор, там, громадська організація, благодійна організація, ви можете як себе номінувати, так ви можете і подякувати іншим людям, які вам допомогли.
Які долучаються, так.
Мені здається, що це пречудова, чудесна можливість подякувати, мотивувати там учнів, дітей, дорослих.
Дітей
Оце взагалі окрема тема. І я обов'язково маю запитатися, чи має конкурс якісь певні вікові цензи?
Вікових цензів немає.
немає.
Нема.
Да, брати участь в конкурсі можуть всі охочі, але знову ж таки, якщо ми говоримо про благодійність, правильно,
Немає.
Угу.
ми формуємо спільноту благодійників, І показуємо, так би мовити, хороший приклад благодійництва і вдячності до інших людей. Але єдиний момент, якби все одно не всі можуть брати участь. Якщо ви не брати участь не можуть органи місцевого самоврядування та політичні партії.
Хто не може?
Всі інші можуть брати участь. Ми говоримо так само про бізнес, малий, великий, середній бізнес може брати участь, благодійні організації, громадські, комунальні заклади тощо.
Угу.
Всі можуть брати участь, але, ну, окрім політичних структур.
Юридичною особою, тобто оформленим, зареєстрованим, ця група благодійників мусить бути.
Ні.
Але, знову ж таки,
Має бути. Ну от школа, наприклад. Школа – це комунальний заклад.
Так.
Це конкретна форма існування і форма збору, майданчик збору і так далі, і так далі.
Так, але це на базі комунального закладу у нас створений такий шкільний волонтерський центр.
Угу.
І в нас цей шкільний волонтерський центр просто прийнятий педрадою. Першою педрадою, коли почалася повномасштабна війна, ми прийняли статут і всі правила от волонтерського центру.
Угу.
Але ми десь
Все правильно. І що я мав на увазі? Умовно, зовсім зараз на прикладі, зовсім умовно кажу. Не може бути волонтери вулиці Максимовича. Умовно кажу. Тобто навіть якщо є волонтери на вулиці Максимовича, це можуть бути як приватні особи, так і фірми, організації, комунальні, будь-якої форми власності, вони все одно мають зорганізуватися.
Угу.
дивіться, Олеже, там просто є 27 номінацій, і,
Правильно?
Так.
направду, 21 з них – це колективна, це коли ви
Так.
27 номінацій.
подаєтеся організацією. А є ще інші номінації, там, де ви можете подати якби індивідуальну особу. Тобто для індивідуальної особи, ну, ти не маєш бути зареєстрований.
О! Тут не треба ні ФОПом, ні ким
Да.
Ні, ні.
абсолютно. Я обов'язково маю це прочитати. Я це зроблю достатньо швидко, наскільки я пам'ятаю, букви. Значить так, колективні номінації національного конкурсу «Благодійна Україна» 2024 року. Колективні, підкреслюю. Благодійність великого бізнесу, середнього та малого бізнесу, міжнародного бізнесу, корпоративна благодійність, колективне волонтерство, всеукраїнська благодійність, регіональна доброчинність, місцева доброчинність, доброчинність в охороні здоров'я, в освіті, науці, у культурі, мистецтві, у соціальній сфері, у сфері екології та охорони довкілля, у захисті України, доброчинність неурядового сектору. Окремо добро починається з тебе, окремо молодіжні доброчинні ініціативи, доброчинна акція року, наприклад, є така, номер 18, доброчинна акція року, 19 – платформа добра, 20 – синергія добра, ефективне партнерство і 21 – інновації в доброчинній діяльності. І це тільки було раз.
Да, це тільки колективні, <laughs> да.
Так, так, так.
<laughs> Да, а тепер індивідуальні номінації національного конкурсу. Благодійник року, волонтер року, менеджер року у сфері доброчинності. У цю номінацію заповнюється окрема заявка. Знову-таки, заявка є на основній сторінці. Це ще три. І ще три. Народний доброчинець, І тут в дужках написано, що це єдина конкурсна номінація, де переможець визначається шляхом онлайн-голосування.
Да, тільки ж. Угу. Онлайн голосування, так.
Угу.
Народний доброчинець. Потім медіа і доброчинність. І третій – допомога за кордоном.
Ви можете податись на медіа.
Так. Так.
А можна поєднати медіа за кордоном?
<laughs> Можна.
<laughs> Я жартую.
Направду, коли ви заповнюєте заявочку, то там ці всі номінації є, і ви просто відбираєте галочку, тобто ви можете не в одній, а ви можете
<coughs> Дякую. Угу.
Да, можна в
своєю заявкою на
От, до речі,
декількох.
кілька...
от дуже цікаве зауваження. Тобто, <coughs> організація, як індивідуально, так і колективно, можуть вибирати не одну номінацію,
Угу. Так.
Так, так.
а можуть обирати одразу декілька номінацій.
Можна.
Угу. Все так.
Звичайно.
Є обмеження.
М-м.
Ну, скільки декілька? Ну, хтось дуже-дуже-дуже хоче, і всі 27 одразу раз і заповнить.
Ні. Але ви ж все одно ваш текст має співпадати, збігатися з тим, на що ви номінуєтесь. Тобто, якщо ви подаєтесь як медіа за кордону, ви ж не напишете, що ви там бізнес, середній бізнес, да?
Так.
Доброчинність середнього бізнесу. Ну, я умовно кажу.
Правильно, так.
Тобто все рівно є якісь певні критерії, навіть носять у назві.
Да.
Ви вже відчуваєте.
Угу. А що обов'язково ми маємо знати, ну не ми, а ті, хто зараз нас дивляться, чують і думають, або вже вирішили взяти участь в національному конкурсі.
Обов'язково мають знати, що дедлайн 1 травня 2025 року, так, що заявка не складна і тому просимо, заохочуємо долучатися.
Раз.
Це ваш шанс, ваша можливість подякувати іншим людям, які вам допомогли. Це можливість показати хороший приклад для інших. Це шанс, якби це там не звучало, отримати нагороду, отримати визнання для своїх колег, для себе, оскільки, ну, переможці, ті, хто отримують перші місця, вони отримують, ну, таку спеціальний символ, спеціальну статуетку «Янгол добра».
Так.
У пана Павла вона є.
Янгол добра.
Так, це лише за перше
Дуже приємний.
Угу.
місце. І, направду, це такий бурштиновий янгол добра, він є вже таким символом благодійності в Україні.
Добра. Так.
Інші місця отримують дипломи додатково.
Угу.
І я думаю, це теж, ну, якби, хороше.
А скільки є всього місць?
Як правило, це, да, в кожній номінації
Ну, в кожній номінації.
Да, в кожній номінації.
3 місця, як правило, але буває, да, перше, друге, третє, але буває, наприклад, там 2 третіх місця.
Як правило, три. Перше і дипломи. Угу.
Да.
Так, може бути.
Вже маємо завершувати. З вашого досвіду, максимальне наповнення конкурсу, скільки залучено колективів, людей окремо?
Ой.
Це тисячі?
Це тисячі
Дуже
Це
людей,
багато,
тисячі, так?
да.
дуже великий.
Просто дуже, якби, бо це ж всеукраїнський національний конкурс, то подається, ну, багато дуже заявок, але знову ж таки, ми говоримо про регіональні етапи, так, тобто на Вінниччині спочатку вибираються там переможці Вінниччини, І так само тут є такий якби приємний момент, що ці переможці можуть їх нагородження відбуватися як на регіональному етапі у місті Вінниці, так і обов'язково от якраз з паном Павлом
Угу. Угу.
Національному.
національний етап, коли вони в
Так.
В Києві
Києві
В
можуть бути, так?
отримували перемогу.
Києві, так.
Так.
Угу.
Угу.
Вони отримали якраз перше місце Янгола добра і...
Так. І диплом.
Да.
Значить, до 1 травня треба подати заявки, раз,
Угу.
Заявку.
і обов'язково спочатку буде регіональний відбір.
Да, воно
Регіональний відбір відбувається вже після 1 травня.
Так.
Угу.
Потім, ну, після 1 травня якраз відбувається відбір заявок, там спеціальні критерії, за якими відбирають.
Угу.
Відбирає, ну, Національна експертна рада, направду, там якби Фонд громади Подільської громади до цього не залучений, і там спеціально комісії створені відповідно до тематик конкурсу.
По кожній.
Тобто, да, якщо ми говоримо про медіа, то це медіарада відбирає переможців.
Угу. Ви мене так підштовхуєте, пані Мирославо. От зараз я зараз закінчимо ефір, пішов писати.
А я ще треба То ви
Але ви знаєте, це дуже важливо.
Все, ну.
І от багато в нас таких є і організацій, і просто окремих волонтерів, що дуже долучаються, ну, допомагають і теж в різних галузях, що в екології, що допомога тваринам, тому що зараз такий час, ми знаємо, що скрізь ця допомога необхідна.
Угу.
І дуже багато, от ми говорили, дуже багато дітей. Дітей було номінантами от в деяких.
Це приємно.
Це дуже важливо і
І це дуже приємно. Так. Павло Мигун, учасник бойових дій, керівник волонтерського центру «Ти не один», комунального закладу Вінницький ліцей 29, вчитель предмету захист України, і Мирослава Жиліна, програмна директорка фонду громади «Подільська громада». Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Говорили про національний конкурс «Україна благодійна» 2024 року. Більш детальну інформацію дивіться на основному сайті. Зараз ми маємо виходити вже з ефіру. Я щиро дякую вам.
Навзаєм.
дякую.
І, шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами. Далі свіжий випуск новин.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.